Вже можна, да? О, дякую.
Ті, хто бажає, проходьте, будь ласка.
Дякую, Боже, які люди гарні.
Дякуємо.
Та хоч. А куди йти? Восьмий зал?
Та хай Бог милує, будьте живі весь час.
Восьмий зал.
Далі, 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 далі.
Будь ласка, всі на цю сторону.
Це не вічливий пан. Ой. Ой. А, це вони другого забирають.
І ще іншого?
Ну, перед этим там было другое заседание, вы тоже помните.
Повели ще когось.
Но меня фамилия чудо. Не помню, конечно. Так, і що я роблю? Скажи. Що я вже роблю? Зовсім
Ну, подивись, будь ласка, в Фейсбуці. У мене має трансляція чи ні?
Твоя трансляция. Я тебе зараз нашукаю. Що, просто тут. Так. Ты на своей страничке?
Да-да-да, и в этом.
Нет, я не вижу.
Ну, це ж призначення. Ну, да, это же еще не... Оно уже отмечено, но...
Да? Но оно же еще не идет или идет уже?
Ну, по идее, должно идти.
А, да. А, да, да, идет, идет.
Ага, все, это же надо зайти как на канал.
Да, Идет, идет.
А ты стрим не снимаешь?
Ну, что я сейчас буду снимать? Сейчас пока нет.
Не, ну, планируешь сейчас? Нет, потому что у меня, видишь, здесь же Wi-Fi есть, я могла и стрим снимать на другой телефон, но только через Wi-Fi у меня там.
Да. А ты знаешь Wi-Fi?
Если нет,
Я не знаю. У меня есть мобильный интернет, но тут иногда бывает такая говняная связь. Очень говняная. Люди жалуются.
Шановні, запитання для слухачів, хто учасник процесу.
Що підсудно?
Добрий день. Всі бачать. Всі бачать. Тримайся. Да, давай сюда. Туда, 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 туда.
Может тут прогнать, понимаешь, они же эти, ну, эти конвоиры.
Ты что, двигайся, чтобы было то.
Я просто, ну, слухаю, що.
Віталій Олександрович. Доброго дня. Моє ім'я Прізвище Подвойський, Артем Михайлович Подвойський.
Можна сісти.
Центр призначений сьогодні для захисту ваших прав і інтересів. Ви бажаєте поспілкуватися на вулиці?
Поки що ні.
Не бажаєте?
Зараз, в даний момент ні.
Ні, так? Ну,
Це яка?
Суду судове засідання керує прокурор Сибіряков, захисник за призначенням адвокат Подвудський, сам на призначення Бяльський. Відповідно до судом проводиться заміна секретаря судового засідання непонятна секретаря судового засідання Шуденкову. І одночасно начальник перебуває тут?
Я помічник.
Ви помічник. Було вирішено судом питання щодо перебування Бяльського під час розгляду кримінального провадження разом з захисником поруч в залі судового засідання.
Зараз мушу повідомити начальника.
Будь ласка.
Все?
Трошки будемо зачекати, ваша честь, яка зараз керування передасть за судом. Начальник, по процесу розпочався, суддя дає розпорядження, щоб підсудний справу слухав біля адвоката. В залі.
Що? Чому? Це на початку судового розгляду було протокольно вирішено це питання. Копію того протоколу. Секретар, будь ласка.
Ти скриниш у себе на сторінці, да?
Хто начальник?
Я.
Ще два запитання. <clears throat> Перед початком судового розгляду до мене звернулись жіночки з проханням передати Бяльському.
Все вже вирішено.
А, передали окуляри?
Дякую вам, ваша честь. Да, дякую.
Все, Дякую. Більше питань немає, дякую. Судове засідання продовжено. Захисникам роз'яснюється, що дане кримінальне провадження розглядається прокурором за участі секретаря Шуленкова, прокурора Сибірякова. Відповідно, в судовому засіданні присутній захисник Підлуцький. Будуть відводи? Самовідводи?
Відсутні.
Будь ласка.
Немає відводів, шановні.
Будь ласка.
У мене є заява, клопотання.
Будь ласка, яке клопотання?
Заява про відмову від захисника та про роз'яснення судового рішення ухвали Оболонського районного суду міста Києва від 19.12.2024 року у справі за номером 758/2964/24 про призначення захисника. Далі ухвала від 19.12.2024 року. Ухвала від 19.12.2024 року мені, Віталію Олександровичу Бяльському, призначено захисника нібито на підставі пункту 3 частини 1 статті 49 КПК України. За пунктом 3 частини 1 статті 49 КПК України суд зобов'язаний забезпечити участь захисника у кримінальному провадженні у випадках, якщо суд вирішить, що обставини кримінального провадження вимагають участі захисника, а обвинувачений не залучив його. Оскільки в ухвалі від 19.12.2024 року не зазначено жодної обставини кримінального провадження, які, на думку суду, вимагають участі захисника, то ухвала від 19.12.2024 року є незрозумілою і за статтею 380 КПК України повинна бути роз'яснена. Проте, під час одного з попередніх судових засідань, на якому головуючий усно обґрунтував обставини, які, на думку суду, вимагають участі захисника, стало зрозумілим, що такими обставинами є неспроможність суду роз'яснити суть обвинувачення у зв'язку з відсутністю в обвинуваченні події кримінального правопорушення. Відповідно до частини 1 статті 380 КПК України роз'яснення судового рішення. Якщо судове рішення є незрозумілим, суд, який його ухвалив за заявою учасника судового провадження, ухвалою роз'яснює своє рішення, не змінюючи при цьому його зміст. Відповідно до пункту 3 частини 3 статті 42 КПК України, обвинувачений має право на відмову від захисника в будь-який момент кримінального провадження. Відповідно до частини 1 статті 54 обвинувачений має право відмовитися від захисника. Відповідно до частини 2 статті 54 КПК України, якщо обвинувачений наполягає на відмові від захисника, суд зобов'язаний організувати зустріч захисника з обвинуваченим. У разі, якщо обвинувачений особисто та безпосередньо повідомляє захиснику про небажання мати захисника після конфіденційної розмови із захисником, така відмова фіксується у журналі судового засідання. Відповідно до частини 3 статті 54 відмова від захисника не приймається у випадку, якщо його участь є обов'язковою, оскільки ухвала від 19.12.2024 року, якою мені нібито призначений захисник, не позбавляє мене права на відмову від захисника у будь-який момент кримінального провадження згідно пункту 3 частини 3 статті 42 та статті 54, а обов'язкова участь захисника у кримінальному провадженні передбачена статтею 52 КПК України, яка у даному кримінальному провадженні не може бути застосована, я відмовляюсь від захисника. Враховуючи викладене вище та керуючись наступними нормами КПК України, а саме пунктом 3 частини 3 статті 42, статті 54, статті 3 частини 1 статті 49 та статті 380, відмовляюсь та наполягаю на цьому від захисника, призначеного ухвалою від 19.12.2024 року, та вимагаю Перше. Організувати зустріч захисника з обвинуваченим та після конфіденційної розмови із захисником, під час якої я повідомлю захиснику про небажання мати захисника і буду наполягати на цьому, зафіксувати відмову від захисника у журналі судового засідання. Друге. Роз'яснити ухвалою рішення Оболонського районного суду міста Києва від 19.12.2024 року про призначення захисника в частині обставин кримінального провадження, які, на думку суду, вимагають участь захисника та які не зазначені у цьому рішенні, не змінюючи при цьому його зміст. Зараз я напишу дату і передам вам це клопотання, цю заяву. Сьогодні 24, так?
Так.
Так. Будь ласка, захисник.
Шановний суд, це право людини, право особи, як мати захисника, так і відмовитись від захисника в будь-який час, про що зазначено в КПК. Це право мого підзахисного на даний час, він є моїм підзахисним, тому відповідно до вимог КПК я підтримую його клопотання, не заперечую, однак прошу надати час для конфіденційної бесіди, як вимагає КПК. І я вважаю, що 5 хвилин нам хватить узгодити правову позицію я передам. Тому я не заперечую. Це право особи. А і стаття, за якою обвинувачується, не є особливо тяжкою, і тому участь захисника у даному кримінальному провадженні, наскільки я розумію, не є обов'язковою. Тому це право. І прошу прийняти відмову, однак надати час мені для спілкування.
Шановний суд, ну, враховуючи, що по порядку, то щодо роз'яснення судового рішення, ну, я вважаю, що саме для того і залучався захисник, оскільки, ну, явно зрозуміло, що обвинувачений не повністю, ну, всі обставини сприймає, як належить до там, статей Кримінального або Кримінального процесуального кодексу України, тому йому і залучався захисник. Тому щодо роз'яснення судового рішення, ну, я заперечую, оскільки призначений захисник. Щодо конфіденційного побачення, я так.
Бяльського Віталія Олександровича. Останній при роз'ясненні йому як прокурором зачитування обвинувального акту, так і в подальшому роз'ясненні судом пред'явленого обвинувачення, Бяльський зазначає про те, що суть обвинувачення не зрозуміла, зазначає про те, що вірніше, вимушує сказати, чи щоб суд це сказав, чи прокурор без розгляду даного кримінального провадження по суті, без дослідження доказів даного кримінального провадження, засвідчити, як це засвідчив в минулому судовому засіданні попередній захисник, про те, що пред'явлене обвинувачення не обґрунтоване і про те, що дане кримінальне провадження взагалі не може бути предметом розгляду в суді. На Я сподіваюся, що ви розумієте про те, що під час розгляду кримінального провадження, якщо вже пройшло підготовче судове засідання, воно призначено до судового розгляду, після оголошення обвинувального акту встановлюється порядок та обсяг дослідження доказів у кримінальному провадженні. Відповідно до чинного кримінально-процесуального законодавства України, в першу чергу досліджуються докази сторони обвинувачення, в подальшому досліджуються всі докази, які будуть надані стороною захисту, відповідно з дотриманням змагальності та рівності сторін. На даний час, шановний Віталій Олександрович, всіляко посилаючись то на відсутність великого герба в залі судового засідання, то на ще якісь посилання існують, не дає фактично продовжувати розгляд даного кримінального провадження. При цьому є достатньо очевидним те, що Віталій Олександрович на даний час перебуває під запобіжним заходом, а зокрема утримується під вартою. Разом з тим судом вживаються всі необхідні і можливі заходи щодо не зволікання, а розгляду даного кримінального провадження з дотриманням процесуальних строків. Саме тому судом і вирішено питання щодо призначення захисника. На даний час суд оголошує перерву на 5 хвилин з метою надання стороні захисту можливості конфіденційного побачення. Будь ласка, звільніть зал. Окрім конвою.
Помічник восьмого залу оголошуємо перерву на 5 хвилин.
Ми почекаємо, я не буду переривати стрім для того, щоб зайвий раз не створювати складності з підключенням до інтернету, тому, будь ласка, потерпіть. Якраз є можливість залучити інших до перегляду і моніторити ситуацію, в якій опинились всі ми. Віталій оприлюднює важливі факти, намагається довести все це через суд, довести свою роботу.
Черговий раз підключають нам державного захисника, довіри до яких у нас і не було. Є всі підстави займати позицію таку, як Віталій. Віталій серйозно розібрався в справі і захищає сам, як ви бачите, пише, вручну набирає тексти клопотань, досліджує кримінальний кодекс. Це серйозна практика. Оце буде суд присяжних з часом. Набереться досвіду і будемо вивчати. Тільки послухать спілкування суддів, помічників і секретарів. Тут в коридорі 2 години чекали засідання. Такого начулись, такого набачились.
Формула кваліфікації від поліції.
Це якщо не буде засідання,
Сейчас виганять. Прям домовились з ВВП.
Серйозно?
Ну а що? А що ти думав? Зараз будемо всім ховатися.
Все?
Все.
О,
Заходьте.
Шановні вільні слухачі, оголошена повітряна тривога. Будь ласка, покиньте приміщення суду.
Ну а чому? Ну а чому? Ну люди ж тут же ж залишаються.
Повітряна тривога.
Ну, ну що ви робите?
Все, будь ласка.
А ми разом.
Вільні
Ну, так
разом загинемо, разом
слухачі під час повітряної тривоги. Ні, ні, ні.
Ну так ви ж знаходитесь тут.
Ні-ні-ні.
Ну, ну що це за ну це
Ні, ми на службі.
Який ви нехороший.
рівність прав.
Оце дивіться. Оцей пан нас не пускає.
Будь ласка.
Ну, який нехороший.
Пане адвокат, будь ласка, залиште приміщення. Повітряна тривога.
Будь ласка, суддя, прийміть рішення за нашу присутність, будь ласка.
До побачення. Покиньте приміщення.
Оце.
Садист.
НКВДист.
Це те, що й треба, вимагалось.
Людоньки, тільки що, буквально там декілька секунд, повітряна тривога.
Ну, вони ж чули там.
Ні, вони не чули, бо я відключалася.
Да. А.
Да. І на зараз охоронець суду просто самим наглим образом нас не пускає. Значить, в залі суду залишився конвой, Віталій і призначений адвокат.
Ну, товариші, таке враження.
Ні, ну так ну тоді ж уже всіх виводити. Чи на якій підставі?
Ну, як всіх. Ну, а вдруг адвокат звільнить Віталія, ти розумієш, або суддя. Тому їх не жалько, а нас жалько, щоб ми сховались від ракет російських. Нема слів, одні вираження. Привіт стигло передать, пані Ірина.
Зараз послухаємо. Ні, в залі залишились, в коридорі, вірніше. Ну, зараз ми послухаємо. Вам чуть-чуть.
Сядьте сюди, будь ласка.
Суддя пішла в нарадчу кімнату, мабуть. Мабуть, таки задовольняють відвід адвоката.
Да-да. Господи, хоча б тривога закінчилась.
Ага.
Може, поговоримо з адвокатом зараз, якщо вийде.
Про що? А, ну спитати хіба що там було.
Там було 36 чоловік, отак визначено.
Угу. Угу.
Зараз залишилось 13. Я розумію, що людям не до того. Передсвятковий день.
І що вони святкують, ти мені скажи, ті люди на нашій роботі?
Ні, ну на самій справі це велике свято.
Для тих, що тільки під'єднались, повітряна тривога. А, попередньо. Суддя надала 5 хвилин для того, щоб Віталій поспілкувався з новопризначеним адвокатом конфіденційно, залишивши в залі судового засідання лише конвой Віталія і адвоката призначеного, і прокурора, да, Сибірякова.
Адвоката і прокурора. І прокурора ж так.
Да, вільних слухачів попросили вийти. Ну, але, звісно, як чемні люди вийшли. І одразу ж тривога. І охоронець суду нас фізично своєю всією масою став в дверному пройомі і не пустив. Ну і вигнав ще одного, коротше, всіх вільних слухачів не пустив. У нас всього троє. Мотивуючи невідомо чим, тому що повна будівля і працівників,
І ми знаходимося в коридорі.
ну, да, співробітників, і в коридорі люди сидять, тобто користаються любим приводом або аби завадити публічності процесу.
Абсурд сьогоднішнього дня.
Попередньо суддя Олена Володимирівна Жежера знов надавала неправдиву інформацію, що, мовляв, пан Віталій не розуміє, в чому його звинувачують, тому він нагально потребує захисника, адвоката. Ну, то є повна омана, тому що просто нема предмету, за який можна було б його засудити, тому що пан Віталій Олександрович Бяльський чітко притримується Конституції України і закликає притримуватись кожного громадянина Конституції України.
Ми чули.
Все, більш нічого. І якщо хтось з громадян України не виконує, не притримується Конституції України, це їх проблема.
Так.
І проблема в тому числі судді пані Олени Володимирівни Жежери і пана охоронця, який так браво стоїть і користається тим, що він сильніший за жінок, і просто тупо їх викидає з залу судових засідань або ж
Так, ну тоді зробимо перерву, тому що це безполезно.